Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати німецьку. Ось, будь ласка, наша картинка. Я демонструю щось хороше, я так думаю. І ми з вами робимо сьогоднішню тему вживання прикметника після слів viel багато та wenig мало у німецькій мові. Значить, загальне правило у нас таке. У німецькій мові viel і wenig можуть виступати без закінчення або із закінченнями. І від цього залежить відмінювання прикметника, який стоїть після них. Viel та wenig без закінчення. Такі форми можуть стояти перед іменником в однині, але може бути таке, що в множині, що рідше. Прикметник у цьому випадку відмінюється як без артикля, як без артикля, B-Deklination. Я розповідала це на нашому курсі А два у запису. Було показано багато гарного мистецтва. Es wurde viel gute Kunst gezeigt. Або у мене мало дрібних грошей. Ich habe wenig kleines Geld. Або було багато цінних експонатів. Es gab viel wertvolle Ausstellungsstücke. Другий випадок, коли viel та viele та wenige із закінченнями стоять перед іменником у множині. У множині viel та wenig отримують закінчення viele, wenige і прикметник після них знову відмінюється як без артикля. Це знову той самий B-Deklination. Багато високих будинків. Viele hohe Häuser. Мало складних завдань. Wenige schwere Aufgaben. Але, увага, така ситуація. В однині форми із відмінюванням не є регулярними. Mit weniger leichter Arbeit – з менш легкою роботою. Mit vielem kalten Wasser – з великим об'ємом холодної води. Щоб уникнути помилок, краще вживати viel та wenig без відмінювання, а прикметник у B-деклінаціоні. Багато холодної води. Viel kaltes Wasser. Куль. З малою внутрішньою готовністю. Mit wenig innerer Bereitschaft. Але значення може бути неоднозначним. Der Arzt behandelte sie mit wenig harmlosen Medikamenten. Чи лікував лікар не дуже нешкідливими препаратами, тобто шкідливими, чи лікував малою кількістю нешкідливих препаратів? Краще сказати однозначно. Er behandelte sie Mit wenigen harmlosen Medikamenten. Він лікував її малою кількістю нешкідливих препаратів. Ще один випадок. Після означеного артикля der, die, das viel і wenig стають прикметниками. У такому випадку вони відмінюються разом із наступним прикметником. Ця невелика кількість наявної води. Das wenige vorhandene Wasser. Багато непотрібних спроб. Die vielen unnötigen Versuche. Підсумок. Формочка viel wenig без закінчення в однині – це відмінювання прикметника B-Deklination. Viele wenige із закінченням у множині – відмінювання прикметника B-Deklination. Der, die, das, viele wenige після артикля – відмінювання прикметника як прикметник. Давайте подивимося, на які закінчення потрібно вжити у вправі. Ми маємо тут визначити правильні закінчення для прикметників залежно від того, яка форма стоїть перед ними. Viel, wenig, viele, wenige та чи є артикль. Ну, давайте сто п'ятдесят восьмий раз пригадаємо загальні правила для виконання. Viel, wenig без закінчення, прикметник відмінюється як без артикля, B-Deklination. Viele, wenige з закінченням, прикметник теж відмінюється як без артикля. І der, die, das, viele, wenige, viel, wenig прикметники відмінюються разом з іншим прикметником. Чудово. Так, це все. Угу. Значить, усі форми viel, wenig без закінчень. Прикметники відмінюються як B-Deklination, без артикля. Дивимося, з малою кількістю зеленої фарби. Mit wenig grüner, grüner Farbe. З великим досвідом mit viel gründlicher Erfahrung. Мало справжньої готовності. Wenig wirkliche Bereitschaft. Багато свіжого повітря. Viel frischer Luft. За великі гроші. Für viel gutes Geld. Тут у нас що? Viel wenig без артикля, прикметники мають B-Deklination. Мало здорових зубів. Який жах. Wenig gesunde Zähne. З сильною дією ліків. Mit viel starker, starker Arznei. В умовах, які мало є справді важкими. Unter wenig wirklich anstrengenden Bedingungen. Багато дружніх слів. Viele freundliche Worte. Тут уже viele – це множина із закінченням, прикметник також B-Deklination. Так, дивимося mit.
Усі форми з wenigen, vielen – це новина. Прикметник відмінюється як B-Deklination без артикля. Кількома майже непомітними рухами рук. Mit wenigen kaum bemerkbaren Handbewegungen. У багатьох темних ночах. In vielen dunklen Nächten. За кілька старих марок. Für wenige alte Briefmarken. У багатьох старих садах. In vielen schönen Gärten. Так, тепер усі форми з der, die, das, viel, wenig стають прикметниками, і всі прикметники відмінюються однаково, як після означеного артикля. Ці небагато здорових дерев. Die wenigen gesunden Bäume. З багатьма непотрібними завданнями. Mit den vielen unnötigen Aufgaben. З небагатьох збережених листів. Aus den wenigen erhaltenen Briefen. Для багатьох гарних подарунків. Für die vielen schönen Geschenke. Так, підсумок сто п'ятдесят дев'ятий раз. Якщо viel, wenig без закінчення, то тоді прикметник відмінюється як без артикля, це B-Deklination. Якщо viele, wenige із закінченням, то прикметник теж відмінюється як без артикля. І якщо є означений артикль, артикль die wenigen, то усі прикметники відмінюються як після артикля. Все, мої хороші, P D F я вам, як завжди, підготую, вишлю нам в Телеграм. Місць на індивідуальні заняття, мої хороші, і групові вже просто нема. I'm very sorry, Entschuldigung bitte, але немає. Записуйтесь на наступний рік. Оголошення про навчання, набір на наступний рік я даю, як правило, в березні-квітні. В квітні я починаю набір на наступний рік. Осінь, зима, весна. Там, як далі побачите, може літо. А наступного року. Зараз вже немає куди пхати. Така ситуація. Тобто схема така: люди оплачують, бронюють ці заняття, розумієте, в мене немає такого прийшов, не прийшов, я не можу їх вигнати, бо вони вже внесли за рік занять. Ось така ситуація. Я вас чекаю, купуйте курси в запису. Хороша річ, крута річ. А ми з вами подивимося в Телеграмі і е, на Ютубі. До завтра.